Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я поділюся з вами своїми думками стосовно перспективних монет на лютий місяць 2025 року. Друзі, всі сьогоднішні монети – це, звичайно, не фінансова рекомендація. Проводьте свій аналіз і всі фінансові рішення приймайте на свій страх і ризик. Зараз більшість монет сильно впала в ціні, і ціни повернулися по багатьох монетах до вересневих значень. Звичайно, альткоїни вже вимучили всіх, але якщо інвестувати в альту, то саме в такі часи, а не тоді, коли все росте. Якщо ж ви не витримуєте сильної волатильності альткоїнів, то краще інвестувати тільки в біткоін, ефіріум, Solana і все. Сьогоднішні монети будуть із наступних секторів: сектор штучного інтелекту, монети блокчейну та ігровий сектор. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Перша монета буде сектор штучного інтелекту. Зараз майже всі монети сильно скоригувалися, і ціни досить привабливі навіть по тих монетах, які показували вже сильний ріст. Сьогодні в моєму топі із сфери штучного інтелекту буде монета Render. Зараз Render є більш вигідною покупкою, ніж монета Tao. Render охоплює одразу декілька наративів. Це і монета штучного інтелекту, і монета із сектору DePIN, також дана монета відноситься до екосистеми Solana. Альтернативними варіантами можуть бути монети Tao, NEAR. Ідея Render Network у тому, щоб зробити хмарний рендеринг більш доступним. Власники комп'ютерів, чиї GPU простоюють, можуть підключитися до мережі та виконувати пов'язані з 3D-вимірною графікою завдання. Для цього достатньо підключити спеціальний софт Octane Render. Такі користувачі будуть винагороджуватися токеном мережі Render. Серед інвесторів з Tier 1 Multicoin Capital. Render знаходиться на 48 місці рейтингу. Капіталізація 3 мільярди доларів. Циркуляція зараз 80,4% монет. Давайте поглянемо на графік Render. Монета сильно скоригувалася після виходу новин про китайський DeepSeek. Від свого локального весняного піку монета знизилась на 58%. І зараз ціни досить привабливі. Від свого дна монета виросла аж на 1365%. Найближча зона спротиву знаходиться на 6 доларах 80 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 4 доларах 60 центах. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на 10 монет та 20 монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови: зареєструватися на біржі Bybit або OKX за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео.
Із ігрового сектору я обрав монету BEAM. Альтернативним варіантом можуть бути монети Super або RON. BEAM – це більше ніж ігровий блокчейн, це мережа та екосистема, керована спільнотою, де геймери та розробники збираються разом, щоб формувати майбутнє ігрової індустрії. На даний момент BEAM працює як підмережа Avalanche. У цій ролі BEAM є не просто незалежним блокчейном, а й частиною динамічної взаємопов'язаної мережі. Серед інвесторів з Tier 1 DWF Labs. BEAM знаходиться на 128 місці рейтингу, капіталізація 782 мільйони доларів. Циркуляція зараз 86% монет. Давайте поглянемо на графік BEAM. BEAM дуже сильно впала в ціні, повернулася до своїх вересневих цін. Якщо ви вірите в ріст ігрового сектору і хотіли б мати монети з цього сектору у своєму портфелі, то BEAM зараз має дуже гарну ціну для покупки. Від свого локального весняного піку монета знизилась на 67%. Від свого дна BEAM виріс на 240%. Найближча зона спротиву знаходиться на 2 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 12 центах.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно.
Третя монета буде із сектору блокчейнів. Цього разу я обрав монету SEI. Чому зараз можна купувати дану монету? По-перше, вона дуже недооцінена. По-друге, блокчейн SEI використовує досить унікальну технологію паралелізації. І якщо ця технологія буде на хайпі, монета може показати сильний ріст. По-третє, нещодавно вийшла новина, що для SEI буде створено фонд від Grayscale, що потенційно збільшить надходження коштів в дану монету. Альтернативним варіантом може бути монета Aptos. SEI знаходиться на 76-му місці рейтингу. Капіталізація становить 1,36 мільярдів доларів. Циркуляція зараз 44,3% монет. Ідуть планомірні щоденні розлоки невеликими об'ємами. Агресивних розлоків монет не передбачено. Серед інвесторів з Tier 1 Multicoin Capital, Coinbase Ventures, Delphi Ventures, Circle. Давайте поглянемо на графік SEI. Монета також сильно скоригувалася, від свого локального весняного піку знаходиться у просадці на 73%. Від свого дна виросла на 217%. Найближча зона спротиву знаходиться на 42 центах. Найближча зона підтримки, від якої можна розглядати свої покупки, зараз знаходиться на 26 центах. Це були три монети, які я виділив на лютий місяць. Сподіваюся, дане відео було вам корисним.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.